Селище Поморяни розташоване за 90 кілометрів від Львова одразу на межі із Тернопільщиною і є центром громади, що об'єднує 20 навколишніх сіл. У центрі Поморян – селищна рада. Поморянці кажуть, голова громади Степан Бузановський після виборів у жовтні перебуває в рідному селі Ремезівці.
Півроку пройшло після виборів, ну ми голови не бачили. Десь нам люди казали, що він десь ввечері з'являвся сюди потихеньку. Ну то треба кожному якісь справки взяти, на якісь, ну і то все, їдь туди. Ну та я не мають люди машини, та якісь субсидії, ну що? Ну але взагалі-то, як ти тут маєш бути, то маєш бути. Щоб наші взагалі поморяни колись таке колишній районний центр, колись місто, колишнє місто з магдебурзьким правом, щоб перетворилося на хутір зараз.
Все є в Ремезівцях. Голова сидить в Ремезівцях, всі відділи є в Ремезівцях. Йому так вигідно, він так рішив, там вже робляться ремонти, що він скаже своїм інвесторам, які роблять там ремонти. На основі чого він так рішив, незрозуміло.
І розповідають, чому керівник громади відмовляється працювати в офіційному центрі громади.
Нема де. От єдине було, що нема йому зроблено ремонту, нема приміщення.
Тим часом мешканці Поморян самі роблять ремонт у селищній раді.
Ми плануємо, що тут розміститься приймальна нашого голови, а далі його кабінет. Ми приступаємо до прибирання і до кінця тижня може бути все вже готово. Селищна рада, прошу, заїжджай і працюй.
А це село Ремезівці. Саме сюди, за словами мешканців Поморян, голова громади Степан Бузановський хоче перенести своє робоче місце та своїх підлеглих. Пояснює, чому.
Ні в одному кабінеті, ні в одній сільській раді не можна розмістити 26 чоловік.
Про ремонт селищної ради у Поморянах голова знає і після його закінчення планує там розмістити.
Буде служба у справах дітей 100%. Буде бухгалтерія Поморянської селищної ради, як була, так і є.
Але на запитання, чи планує постійно перебувати у Поморянах, відповідає.
Постійно бачити мене ніде не будуть. Тому що якщо я буду сидіти в Поморянах, то Поморяни будуть так виглядати, як виглядають. Тому що без медицини, без нічого. Щоб щось робити, треба кудись їхати. І в законі написано, що центр приймає Кабінет міністрів постановою, де має бути центр. Де має бути адміністрація, не приймає ніхто такого закону. Нема такого закону.
Це порушення законодавства.
Натомість відповідають у Львівській облдержадміністрації і пояснюють.
Це неправильно, тому що визначено законом, що врегульовується Кабінетом міністрів. Кабінет міністрів визначив Поморяни адміністративним центром, тому тут без альтернативи. Голова селищний має здійснювати повноваження в Поморянах.
Зараз, за словами Вадима Табакери, ситуацію у Поморянській громаді з'ясовують, окрім адміністрації, ще поліція та прокуратура. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львівщина.